Як отримати страхове відшкодування унаслідок ДТП та зробити все правильно, щоб отримати страховку? Відповіді юриста. На конкретному практичному прикладі до нас звернувся клієнт, він потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, йому надано було юридичну консультацію, роз'яснено, що робити, що не робити при ДТП, було зафіксовано фото, відео, встановлені свідки і зафіксовано, що клієнт був не винуватий у вчиненні ДТП. Складені були адміністративні матеріали поліцією, але, на жаль, клієнту не було ознайомлено з матеріалами, нічого він не отримував, тому що він був затриманий ТЦК та СП, тому що він перебував у розшуку. Він був доставлений до ТЦК, а адміністративний матеріал був направлений в поліцію. У подальшому було підготовлено та повідомлено страхову компанію винуватця ДТП про дорожньо-транспортну пригоду. Було подано клопотання та адвокатські запити до поліції. Все ж таки було ознайомлено з матеріалами справи, були подані скарги, та поліція склала адміністративні матеріали відносно винуватця ДТП, та протокол був направлений до суду. У судовій інстанції також була надана юридична допомога, та все ж таки винний було судом визнано винним у вчиненні адмінправопорушення. Це дуже важливо, щоб у подальшому отримати страхове відшкодування. Було отримано рішення суду, що клієнт не винуватий, а винуватий інший водій. Також було проведено експертизу, щоб встановити, яку ж шкоду отримав потерпілий його транспортний засіб. Повідомлено було винуватця ДТП та страхову компанію, що призначена експертиза та рекомендація: бажано проводити експертизу при Міністерстві внутрішніх справ, науково-дослідні експертні криміналістичні центри. До таких експертів суди та страхові компанії, нормально вони відносяться. І якщо це приватний експерт, бувають випадки, що ліцензія просрочена, не то написали і якби неналежний доказ встановлення суми спричинених матеріальних збитків. Тому така рекомендація: краще звертатися до НДКЦ при МВС. Було отримано висновок експерта та встановлена шкода у нас 238 тисяч гривень плюс. Це вартість відновленого ремонту, і вона перевищує вартість оцінюваного автомобіля, і зазначена експертиза була разом із заявою подана до страхової компанії, щоб клієнт отримав страхове відшкодування. Та перелік необхідних документів, також рішення суду, експертиза та страхова компанія була повідомлена, що проводиться експертиза з метою встановлення спричиненого матеріального збитку унаслідок ДТП. Страхова компанія отримала зазначену заяву, зареєструвала, але не поспішала з виплатами. У подальшому було подано нагадування, адвокатський запит та вже підготовлено позов до суду, щоб у судовому порядку зі страхової компанії стягнути цю суму грошей. Отримавши позов, страхова компанія передумала та перерахувала все ж таки клієнту спричинену шкоду. Ця сума 156 тисяч гривень, але вартість у нас більша. Тому у подальшому готується, подається позов до суду відносно винуватця ДТП, щоб саме з нього зняти цю різницю. Таким чином було досягнено позитивного результату. Клієнт отримав якісну правову допомогу, отримав страхове відшкодування та все вірно зроблено. Тобто, давайте зафіксуємо. Якщо ви потрапили у дорожньо-транспортну пригоду, ви не винуваті, необхідно зібрати докази, бажано фото, відеофіксація, встановлення свідків та наполягати, щоб працівники поліції склали адміністративний матеріал відносно саме винуватця ДТП, ознайомитися з цими матеріалами, потім проконтролювати, щоб суд визнав винним, потім подати клопотання, повідомлення до страхової компанії. Також бажано провести експертизу, тому що страхова компанія, як правило, трішки занижує суму страхових виплат. Такий алгоритм дій. Що ви думаєте з цього питання? Якщо вам необхідна юридична допомога автоадвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал та коментуйте. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.